А далі про ці та інші новини детальніше. Говорять, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Повністю підтримують ці слова і новокаховчани. Адже саме Нова Каховка є прикладом не лише вдалого самоврядування, а й благоустрою. Про естетичний вигляд міста детальніше від наших кореспондентів, які повернулися із Нової Каховки.
Нова Каховка має бути чистою та затишною. Саме тому роботи щодо благоустрою міста проводяться тут, незважаючи на пору року чи різні обставини. Зокрема, таке завдання як перед комунальними службами, так і перед собою особисто поставив міський голова Володимир Коваленко.
Які міг би пропустити. Вони пов'язані з спортом.
Проте планів на роботу ще більше. Вже найближчим часом у Новій Каховці буде створено туристично-інформаційний центр, проведено прибирання та реконструкцію міської набережної, історичного центру Нової Каховки, зокрема Дніпровського проспекту. Розробка детального плану території зони відпочинку, аби в подальшому залучити інвесторів і створити на цій території необхідні об'єкти інфраструктури.
У мене всі роботи міста на трьохрічні, п'ятирічні і 20-річні плани розписані. Ну і, звичайно, в будь-якому випадку я знаю, що культура виробництва, я вранці поки дійду, я вже знаю, де не прибрано. Бабусі зателефонують, скажуть. Субота присвячується тому, що я об'їжджаю всі ці території, записую, бо там є сільський, селищний голова, щоб спілкуватися. Ну і заодно заїду в якийсь сільський клуб, там на репетицію, посидимо, чай поп'ємо, поспіваємо. Життя вдалося.
З великою любов'ю відносяться до свого міста і новокаховчани, тож радо долучаються до його благоустрою. Як приклад, сімейний парк імені Фалдзинського на березі Дніпра, що став справжнім центром відпочинку із міні-зоопарком. Сам власник, майстер різьбяр, прикрасив цю місцину своїми витворами, дерев'яними скульптурами казкових героїв – Котигорошко, Русалочка, Івасик Телесик, Баба Яга, Кіт у чоботях та інші. Біля цих фантастичних персонажів спокійно уживається місцевий міні-зоопарк. А це 150 живих тварин і птахів, які представляють різні куточки як України, так і світу. Фазани, черепахи, страуси, сови, дикі гуси, муфлони, косулі, нутрії, білки та інші.